Нумерологія розкаже, чому в тебе досі не йдуть гроші, кохання чи самореалізація. Розумієш, вже все вже записано давно в твоїй даті народження. Тому дата — це не просто є числа собі, а це твої сильні сторони, блоки, травми і сценарії, які ти проживаєш. Якщо зараз усе застопорилося, фінанси, стосунки, здоров'я, це не є промах, це просто невидима програма, яку ти можеш переписати. Я розшифровую твою дату і дам напрям, куди рухатися, підсвічу. Отже, напиши в приват «хочу діагностику», дізнайся про себе таке, що приверне твоє сприйняття зовсім все по-іншому, тому що без незнання цього важко рухатися по своїй вертикалі, по вертикалі свого життя. Тому звертайтеся на консультацію, записуйтеся, буду радий бачити всіх вас, всім миру і любові.